Патрон, що ти загораєш, да? Що тобі клітку зроблю скоро, вольєра, будеш в клітці сидіти. Друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі підписники, гості нашого каналу. Знову з вами я і наша невеличка кубота, дякуючи підписникам, які ми її купили. Вже скоро буде 3 роки. Так що такий невеличкий помічничок. Трохи ми на днях були, посадили прицеп. По самі не хочу, правда, думав, що курячий гній там вичищали, він легкий, тирса, але реально просіли, і колеса, і ресори вирівнялися в іншу сторону. І зранку прийшов учора, то він взагалі сидить на рамі, прийшлося підкопуватися, брав донкрата, видонкрачував, підставляв, підложували доски. Потім приїхав до мене такий підписник, чималенький, кілограм 150. Я кажу, братанчик, трохи мені виносив там мозги по гранулятору, поспілкувалися. Тоді кажу, ти не тікай, погуляй. Тобто зацепилися і допомогли мені, підсобили хлопці, Назар Юрчик, каже, його звати з Пилипчого, колись я йому возив поросят і витягли. І зараз спробую поїхати до Василя, до сусіда. Я кожен рік стараюся це все діло робити, тобто вести йому гній, для того, щоб була у нього огородина, картопля. Ну і зараз будемо заводити нашого кубутарика. Резина вже така старюща, потріскана, але, як казав мені один підписник, поки не спіши міняти, того що каже, того що оса, оса. Зараз беремо Назара і печемо. Що ти, Назарій?
Так Назарій був, як Назарій і остався.
Да? У тебе подпольна кличка Покровський. Да, Мазай мені не дуже нравиться. Так що нас який? Петроківський?
Добропіль.
А, Добропілля.
Добре поле.
А, це воно просто там недалеко, да? Чуєш, надівай чоботи, поїдемо за мною. Підемо до куми, до сусідки, поки сусіда нема вдома. О, так що по-тихому. Так що розважуємо комбікорм по 25 кг. Це для таких, як у мене є Юра Бондаренко, товариш Андрій Переяславський, це підписники, з якими ми вже працюємо вже не один рік. О, рецептури секретні, рецептури від Шелудька. Крадуть усі. Свині гровер від 30, кукуруза, пшениця, пшениця 20, кукуруза 40, ячмінь 14, соєва макуха 13, соняшник 5, горох 5 і вітамінно-мінеральна добавка 2,5 стандарт агро, 3 кальцій 0,5. Ну і також кидаємо сюди 150 грам підкислювача. Підкислювач отакий, відкритий шиворот на виворот в формі. Чому шиворот на виворот? Тому що прорвався мішечок. І 3 кальцій. Так що Назарій вже вдівся. Ще сідаємо на нашого джоника і печемо.
Корм від Стандарт Агро, Security. Ну, собака їсть, свиня теж їсть. Так що тестуємо. Ну, поки ще є. На слідуючий раз, якщо буде погано їсти, то замовляти не будемо. Ну, перший раз на шарика то добре. Так що зараз печемо. Ну, загружені добре, є в нас проблема з яблучком ось. Вирвали ось уші, от, як смикалися. Ну, вже треба оттягнути, а потім вже це все діло треба устранити. Ну так, пан сам склепав. Ти готов? Поїхав. Є. Вітерець, трошечки посушив усе. Джека, кажуть, одв'яжи на старості. Та ми його відв'язуємо, тільки ловимо його потім, він по дівкам. Дорога трохи підсохла. Так, їдемо до сусідочки, до Тамарочки, поки чоловіка нема вдома. Я припаркуюся, ці ворота відкрити треба. Відкрить, машина їде. Щоб ми ніде не застряли. Так що зараз будемо їхати з розгону. Там сітка должна бути відкрита. Щас подивимось. Назарчик, і отам воно сітка на городі. Все, хазяйнуємо. Потихо. Ворота закриваються, Назарій трохи побіг. Треба закрити ворота, бо курі зараз повибігають. Дома, мабуть, нема нікого. Так, закрити ворота, бо курі бігають. Будемо тоді ще з сусідкою ловити курей по вулиці. Можна без нецензурщини, що?
А чуєш, і сні. Хорошо, заодно знімеш, як будеш бігати за ним. Я тебе зніму вместо блогера буду.
Да, я буду тебе зняти. А ти вже колись бігала, пам'ятаєш, я колись тобі дзвонив?
Ага, так.
Було? Було діло?
Було.
Було. Дзвоню, кажу, лови.
А я не пойму, я Вані відра мию, не пойму, що за тапка.
А тут вже Шелудько наступає, поки немає чоловіка вдома, то тут сусід до сусідочки підрулив. Все, Назар відкрив. Курку нажени сюди.
Ага. Ще я тільки Василю курей не купляв. Зараз буду з розгону їхати, куди вийде.
Вони вернуться.
Вони вернуться, звісно, бо їх тут годують.
Да. Да.
По-тихому. Назар пасе курей. Диви, диви, побігла, Назарій. Оно курку лови. Все, ти провтикав курку. О, то тобі. По-тихому, по-тихому їй. Все, Назарій, ти будеш зараз блогерувати. Так що, друзі, в прошлий раз ми заїхали там, сіли. Правда, зараз така погода. На городі наче цього, але реально загружений трохи прицеп. Зараз Назарчик мене засніме. Та хай вона каже, вони прийдуть назад.
Так а чого її тоді ганяє?
Ну, тому щоб тобі було чим зайнятися. Все, Шелудька знімаєш. Я погнав. Що ж я лечу, поки куди зайду.
Ага.
Зараз Назар скидаємо на одну сторону, на другу сторону, назад скидаємо, а потім, коротше, трохи протягнемо. Зараз ми трохи розгрузимо. Так що поїхали. Глушить не буду. Туди кучку, туди кучку і себе чинчинарем.
Да. Легенько, ти бачиш, яке легеньке. Та заєбісь, ти таке легеньке, що тут бігати.
Забігай. Я не піду, я не люблю. Я так не з'їв, це хрен пойми. Це що тут? Я віддав. Це воно так не поняла, там вона. Я ногу не так. Вона була, фарш був, ребра давно було. Ноги ще не було. Тоже нам там відкривається. Давай. Так, я це так. Потрібно собі таку взяти на роботу. Давай я тобі трохи сідаю, потім я таку собі. Да? Потрібно собі таке на роботу взяти. Трактора?
Там видно Назаріка? Видно.
Ребрышко такі побачив. Ребрышко такі побачив. Так, ну, в принципі, я годину сюди викидай. Потім борта поставимо.
Так що по-тихому працюємо. Назар я учу, як правильно какашки розкидати. Хтось там каже, кроме какашок нічого не знімаєте. Воно курі всі нас потікали. Воно. Всі курі повиходили. Ну хай бігають. Що там, Назарік?
Все, зараз я протягну остальне туди далі. Так що, Андрюшка Падалко, тільки що дзвонив до мене. Привіт тобі. Колеса твої наділи, супер, все класно. Саня приїхав, каже, то вона ж нова та резина. То давав Андрюхі прицепа. А були там з колесами вже проблеми. Ну він з'їздив, але йому там чоловік подав, ми вже перезули. Так що зараз вишкрібаємо. О. І печемо додому, ще буде один прицеп какашковоз. Ну, вже знімати не будемо, так що Кубота рулить. Хто там що не казав, ну на його 9 коней. Це реально тема. Просто тема. Риє, ось порив. Вага в нього 300 кг, а тягне на собі. Воно. Понаривали трохи чоловікові. Ну, але потім вже ми весною це все діло йому допомагаємо і перезувати. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Не цурайтеся тих, хто ковиряється в гомні, бо не було б гімна, то не було б ні хрена на городі. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Зараз пообмітаємо прицепа трохи.